Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day. А, як ви бачите, перед вами стоїть така неказиста звичайна коробка. А чого вона тут стоїть? Тому що ми дуже багато разів бачили, як ви отримуєте наші відправлення. І наразі ми хочемо вам показати, як це відбувається, коли ми отримуємо товар. Так, звичайна коробка. Сьогодні ми отримали товари для творчості. Ось, бачите, вона запакована, і зараз безпосередньо при вас я буду її відкривати. От. Отримали ми їх, ну так, не дуже багато, кілограм десь сто п'ятдесят. Вони запаковані у кілька різних коробок. І зараз ми з вами подивимося, що нам тут прийшло. Одразу попереджаю, що, можливо, розпаковка усіх коробок не ввійде в одне відео, просто тому що у мене на столі не вистачить місця. Дуже об'ємний товар, дуже цікавий товар. Тому, коли я дуже-дуже заставлю свій стіл робочий, то мені доведеться трошки перерватися, щоб навести порядок, а потім продовжимо. Отже, відкриваємо ми наш перший пакуночок. Так, зараз що у нас тут? Ось вам так видно. І у цьому пакунку у нас дуже-дуже доречно, адже у нас наближаються свята. У цьому пакунку у нас ідуть пінопластові заготовки для творчості. Ось, дивіться, такі сніговички. М? Ось є сніговички. Що тут ще є в нас цікавого? Ось є звичайні кульки. З них можна зробити новорічну прикрасу, можна вишити та обтягнути, можна їх розфарбувати. Ми, наприклад, фарбували різними фарбами макарони та обклеювали їх. Ну, дитячий садочок дітям. Так, наступне, що тут у нас за заготовка? Якийсь вузлик такий незручний. А, ні, нормально. О, дивіться. Сніжиночки. Так, теж можна як декорувати, щось з ними зробити. О, ну це вже трошки більше піде на пасхальну тематику. Дивіться. З пінопласту яйця. Так, це не дуже в тему, але до Великодня підійде. О, чудова штука, дивіться, така туба у нас іде. І в ній пластикові напівкульки. Вони йдуть діаметром вісім сантиметрів. І з них можна зробити чудову... Ой, зараз. З них можна зробити чудову ялинкову прикрасу.
От, бачите, дві півкульки отак от поєднати. Можна чимось їх наповнити, конфетами, наприклад. І буде прикраса на ялинку. Так, що в нас тут ще є? Так, ще теж ці половинки півкульки. О, ще які гарненькі заготівочки. Дуже-дуже тематично, дуже доречно. Та розв'язуйся ти. Пакет не піддається. Щодня фасуємо купу посилок, а розв'язувати пакети так і не навчилися. Ну, що ж робити? О, дивіться, пінопластові ялиночки. От такі. А, дивіться, яка колекція. Сніжинка, ялиночка, сніговичок. Можна прям новорічну ярмарку робити. О, і ще доповнення до новорічної ярмарки. А? Дзвоники. Різнокольорові дзвоники. дванадцятиміліметрові. Так, тут у нас різнокольорові. Є ще золотисті. Так, зараз ми заготівки приберемо. Я ж казала, що все не буде вміщуватися на столі і доведеться у кілька заходів знімати, тому що дуже великий такий, просто сам по собі товар об'ємний. Дуже важко його вмістити в один кадр. Так, дивіться, дзвоники такі, дзвоники такі. Чуєте, дзеленчать. Ще ось є дзвоники трошки поменше. І ще поменше. О, і ще менше. Все, все для вашої творчості. Оп. Ще такі. Так, і усе. Перша коробка у нас скінчилася. Товар об'ємний. Коробка велика. А, ні, не скінчилася. Тут у нас ще на дні коробочки. Є ось такі мережева. Мережеве плетіння макраме. О. Хто якщо пінки робить, шиє. Ось так, так. Мережив має бути більше, я їх відкладу і потім окремою групою вам покажу, щоб всі мережева пішли разом. Бачите, скільки краси. Треба, треба щось робити. Треба займати руки, займати голову, займатися творчістю. Треба діточок наших веселити. Тому ось такі чудові, можна сказати так, розважальні трошки товари. Зараз ми це все передвинемо.
Так, та переходимо до наступного ящику. Так. І у наступному ящику у нас теж сніжинки, тільки дивіться, які велетенські. О, це не сніжинки, це прям сніжиніщі. О, гляньте, які кльові. Є ще такі маленькі пінопластові кульки. Зараз я це вам все загальним виглядом показую. Потім це все буде перераховано нами. Ми це все сфотографуємо та кожну окрему товарну позицію виставимо. Посилання на ці товари будуть у описі до цього відео. Додамо поступово. Зараз такий загальний у нас погляд, загальний погляд. О, дивіться, можна зробити ялинкові прикраси. Пінопластові кульки. Це десь там приблизно п'ять сантиметрів вони розміром. Угу. Все для, все для прикрашення ялинки. Так. О, дивіться, ми з вами дивилися перше мереживо, що я показувала. Так, зараз це ми від... Так, ось воно було перше. Да? Це було там, де плетіння макраме. Дуже гарно виглядає, трохи тягнеться. Ще приїхали ось таке бавовняне мереживо. Тоненьке, сто відсотків бавовна. Так. Є ще ось такі, я покажу зараз повну катушку, бачите? Тут на синьому, на синій вставці видно, як воно виглядає, досить широке. Це поліестер у нас іде. Так, тут у нас ще, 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 отаке трошки. О, отак, для контрасту чорне. Бачите, яке красиве. Є ще ось так ось біле широке. Так, і є ще ось така катушечка, дивіться. Так, наразі, як я і казала, відео доведеться трошки перервати. Зараз я приберу все, що я розклала по столу, і тоді я до вас повернусь. До зустрічі!